Ну що, вас вітає Куємо вдома. Доброго дня. Ми з України. Значить, що хочу сказати. Дивіться, розкажу вам про технологію фарбування і доцільність ґрунту. От ця хвіртка стоїть тут вже близько 4 років. От, дивіться, що покажу. Бачите, мох росте, он, покрито все, але ніде немає потьоків іржі. Тобто, от, знизу навіть покажу. Воно все в моху, все в плісняві, але іржі немає. Чому? Правильно, того що ґрунт перед фарбою, знежирення і очищення матеріалу. Ніякого лаку тут немає, звичайна дешева, сама дешева на той момент молоткова фарба в один шар. Навіть має бути тут видно. Не видно, фокусу нема. Що вона в один шар, бо ґрунт був світлий. Тому, ну, три в одному то є гівно. Якось так. Ой, дякую за увагу. Всього доброго. Перемогу очікуємо незабаром. <laughs> Сподіваюсь. Загалом якось так. Це були мої перші спроби кувати виноградну лозу. От. Не знаю, наскільки виходило. Листочки також робив сам. Всі. І виноград також. З квадрату, здається, робилось 14-го, плюс-мінус. Така от вийшла хвіртка в мене. Все. Все. Дякую вам за увагу. Перемога має бути за нами. Адже правда на нашій стороні.